Мадонна підтримує Україну. Мадонну знають всі, бо вона зірка просто планетарного масштабу. Але не всі знають про те, що вона від перших днів повномасштабного вторгнення підтримує Україну та закликає світ зупинити агресора. Поп-діва одна з перших погодилася взяти участь у глобальній онлайн-акції Stand Up for Ukraine. Завдяки цій самій акції світові знаменитості зібрали для України понад десять мільярдів євро. Також гроші на допомогу Україні співачка генерує із своєї творчості. Мадонна представила N T F колекцію «Мати створення», яку вона продала за понад шістсот тисяч доларів на аукціоні. І всі ці кошти теж були спрямовані на допомогу нашій державі. Ось така суперзірка, неймовірно талановита та душевна людина, яка розуміє нашу біль, яка розуміє всі наші проблеми та наші сльози. Тому єдине, що я можу сказати з цього приводу, це велике, просто величезне дякую від себе та від усієї нашої рідної України.